Мої вітання всім прихожанам мого каналу. Нарешті цей день настав. В кожного фермера це довгоочікуваний день. Де в кого він настав раніше. В мене зараз він настав, в когось настане він десь з дня на день. Значить, почалася перша виборка помідорів. Помідори з города будуть збиратися, сорт Мамако. Значить, є дві ділянки, де будемо збирати. Одна ділянка — це та, яка була накрита дугами і агроволокном. Тут є вже досить таки багатенько червоних помідор, я вам скажу, і досить таки хорошої якості. Як для городу, то дуже хороша якість, бо в теплиці ці помідори я колись вирощував Мамако, то там взагалі як з картинки, як то кажуть. Значить, дивіться, помідора лежить на дворі, на землі, але більш-менш нормально вона. Є ті, що лежать, прямо лежать. Це не дуже достигша, але є такі ці плямки некрасиві. Але так як це з города помідора, то це їй пробачається. Значить, для збору помідорів нам потрібно для що? Білі рукавички, тачка, бананки, відра. Збираємо у відра, носимо тоді в бананки. Тачкою везеться це все діло до місця, де воно там буде потрібно. Так, значить, що я вам скажу. Такі новенькі хороші відра. Складаються, збираються. Значить, я собі думаю, збереться кілограм до 100. Бувало, раніше збирали до 100 кілограм за один раз, за одну виборку. Сама перша виборка, яка така буває, до 100 збиралась. Саме ціна нормальна, що можна буде трошки підлататися, як то кажуть. Бо ще треба багато і багато всякого добра. То, значить, по мірі збору буду показувати, значить, якщо будуть такі гарні, гарні грядочки з помідорками, бачите, то я буду показувати у відосі. Буду показувати у відосі, потім ми їх зважимо, зважимо одну помідорку, зробимо зважені та щасливі. Потім розріжемо, попробуємо, покушаємо і так далі. Значить, бур'ян, трошки щось він прихворів, я бачу бур'ян. Помідори, листя чуть-чуть є, так що вже починає йому приходити капець, як завжди. Але саме головне, щоб була хороша помідора.
А її тут є безліч. Одна ось якась вже згнила, бачите, лежала на землі, повністю згнила. Багато помідорів висить. Бачите, вони підвішані і то на кущах. І красота. Значить, ще тако сюди пройдуся, а тоді вже буду показувати по мірі збору. Нормальна помідорка. <clears throat> Значить, зберемо зараз цю ділянку, яка була накрита, і доберемося до тих ділянок. Також буду показувати, де помідори були не накриті. Ходити, значить, дивіться, ще раз покажу. Ось тут метрове міжряддя. Трошки заросло бур'яном, ну то фігня. А тут посаджено, значить, 50 см в рядкові. Тут 4 рядки і ось там 4 рядки. Ходити, як ви бачите, трошки проблематично, як завжди. Ця проблема у мене завжди така була, відколи ми садили помідори. Прийдеться таку чалапати якось. Чалапати, вибирати, шукати, десь шукати місця, проривати бур'ян, робити місце для відер, бо збираємо відра. І якось воно так і буде. В минулі роки, так як помідорів було раніше безліч і ціна не дуже, то можна було тако продоптати, наступити, розчавити, коротше, бо реально воно все заросше, то втрати на стежечку також враховувались. Ось тут, дивіться, скільки є помідорів. Помідорів трошки є, листя почало, бачите, трошечки воно почало фітофторити. Але помідора хороша. Помідора хороша. Плямка біла, але воно їстівне. Так як ця помідора з города. Значить, після збору урожаю ще подумаємо, можливо, прийдеться обробити раз їх квадрісом. Так як у нас сьогодні на Вінниччині обіцяють дощ, то треба буде перестрахуватися. Трошки процес двигається. Пару штук поки знайшов таких гнилих. Це ті, що лежали безпосередньо до землі. От, є, значить, ті, які висять на кущові, то взагалі красота, хороша, якісна помідора. Ті, які трошки торкаються, звичайно, трошки хужої якості. Дивіться, ця, яка висіла в повітрі висіла. Взагалі красива помідора.
Бачите, взагалі красива. Дивіться, 4 штучки зразу з одного куща зараз зірвав. Цей сорт мені подобається тим, що оце ж проходять зараз перша виборка, оце сьогодні через тиждень у нас буде друга виборка через тиждень. Ну, може, ще третя таку. А тоді вони тільки різко всі тільки і 70-80% достигають одразу. Тобто перші виборки це тако пробігаєш виборочно, дергаєш, а вже потім одразу безліч їх. Так що тако, якщо сісти, куди руки витягуються, куди, ну, отак от, якщо поставити відро, да, і куди рука достає, фур, і ти вже зразу повне відро зібрав. Дуже красота. Не жарко, пощастило. Перше повне відро. Перше повне відро. Трошки листів капець приходить. Але помідора чудова. Немає цієї гнилі, яка тут буває, така чорна, ви знаєте, да? Чорна гниль. Ще поки такого я не зустрів. Були тільки ці гнилі, що лежать на землі. Дивіться, вся лежить на землі. То вона така, бачите. Це городня помідора, тут нема що казати. Якби, звичайно, не ці дощі, що були, то і ті, що в землі торкалися, то вони також красиві бувають. Дуже чудової якості. Бур'ян, значить, проривається, трошки кидається. Пройшов я от звідти сюди, получилося відро. Зараз піду і висиплю. Це майже половина. Половина половини, бо ще друга половина є. Тачка на готові. Перший на почин, ті, що я знімав, ходив в руку. Помідорка така, що отак от з відра можна її висипати і без проблем. Вона не товчеться. Мокра, бачите, роса, вона мокра і грязна. Але вже перше відро є. Красота. Відро на 10 літрів. Ні, на 12. Значить, цю площу прочесали. Появилося тут трошечки в бананці, таких замурзаних. І їдемо далі. Друга ділянка, де будемо збирати. Значить, зверніть увагу, скільки жовтого цвіту. Це сорт Корбін. Тут сингентовський сорт ось такий. Там є вже теж достигші.
Сорт Корбін. Мелочь, звісно, не знаю, як його збирати. Сорт Корбін, бокалар тут є. Є багатенько сорта Хапінет. Ось цей яскраво виражений зелений колір листя. Дуже в гарному стані він. І Мамако. Мамако. Ті мамако, які саджені були і без накриття. Дивіться, які класні. Без накриття. Зараз я тако зайду трошечки покажу, як воно тут відбувається. Значить, є ці мамаки, які ото саджені дуже переросші були, що ви всі пам'ятаєте. Дивіться, скільки, бляха, білого цього помідора тут безліч, коротше, його. От. Мамаки, які були переросші, так як ви любите казати, то вони, ну реально дивіться, встелено. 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 Тут вони трошки в кращому стані, тому що ті помідори, де ми тільки що були, то вони густіші, густіші і трошки листя, як ви бачили, прихворіли. Тут вони ріденькі, не так загущено, то, як ви бачите, всі на свої очі, не так вони прихворіли. Теж тут трошечки є цих помідорів. Небагато, але їх є. Достигших я маю на увазі. Дивіться, які йолки-палки. Сорт Мамако. Та сама ситуація тут, дивіться. Сідаєш, просто тако сідаєш, куди руки достають, як вони всі червоні, от тобі і відро помідорів. Відро помідорів. Так, і зайду глянемо ще. А ось рожеві, хепінет. Хепінет тут, звісно, здоровецький. Здоровецький. О, вже ось починає розовим кидати. Ох, йолки, ондо який. Тоже хепінет. Значить, дивіться, хепінет садив я перший раз. Один раз садив мій кум. Казав, що дуже смачні, я в нього пробував. Смачні були. Ну, він там трошки в теплиці садив. А я вирішив посадити теж 1000 штук їх. Подивимося, як вони будуть. Вони вже є. Ось. Зараз тут теж підзбираємо і вже покажу, як воно там, що відбувається. Та сама ситуація, заросло просто капець, пройти нема де, відро поставити нема де. Стежечка так само метрова, як і там, як і там, але заросло воно добряче. І помідорів Хватає. Але, як я колись сказав, все ще може бути попереду. Все саме погане, що може статися, ще може бути попереду. Сорт Корбін. Прикольний такий. До речі, смачний. Прикольний смачний помідор. Дивіться який. Тільки не треба опять дурниць писати, що бляха мелоч пузата не виросла. Це сорт такий, він більше не росте. За ці теж не пишіть дурниць, що маленькі, бо вони теж більше не ростуть. Це для закруток помідора. Плюс-мінус. Там 100 грам, плюс-мінус, як я вже казав. Літрові баночки закривати і так далі. Дивіться, навіть до таких самих менших на літрову банку, то що треба. Значить, зібрали ми і з цього участка. Получилося тут трошки менше, ніж з того. Вроді ходив, дивився, було безліч. Зараз перейдемо, зважимо. Це вийшло з цього всього, з цих двох участків. Перша виборка. Перша виборка. І ще хочу показати одну річ. Значить, дивіться, зверніть увагу. Ось кущ вищий. Ось там вищий. І такий зелений, зараз я ближче підійду. Покажу. Бачите, він, ось цей кущ, там два кущі, реально відрізняється від всіх інших кущів. Це моя авторська помідора, та що в мене і в Агростарта вона є, і ще в тих людей, які купували розсаду. Дивіться, які вони. Це я їх тут посадив вже після того, як тут ці помідори. Бачите, дивіться, який шикарний зелений кущ. Зверніть увагу на листя. Взагалі нема хвороби ніякої. Бачите? Посадив вже ці помідори, коли вже ці давно були висаджені і вже були з помідорками. Але так як тут де-не-де були, вони не прижилися, там ведмедки підгризли, ще щось, то я вже ходив і тако досадював де-інде оці свої помідори. Ось цей кущ теж. Ось там от їх видно. Зараз я підійду ближче, покажу. Взагалі чудова помідора. Також вони ростуть до такого ж самого розміру, як. Бачите, які вони прикольні. До такого самого розміру ростуть, як і ось ці. Там плюс-мінус вони виростають. Теж це закруточна помідора. Якби їх було посадити раніше, тоді коли я садив ці, то вже б, мабуть, теж були б червоні. Ось цей кущ теж зверніть увагу, да? Який контраст. Який контраст. Тут вже листя пішло по цій штучці, да? А тут взагалі дивіться, яка якість.
І оброблялися вони ж однаково. Колись я їх садив багато, ми садили ось ці мої помідори, багато рядки по 100 метрів були. Отак один сорт, потім там Ріо Гранде садили, Соліросо, ще там всякі різні, Волове серце. То приходила осінь, вересень місяць, дивишся на город, все жовте вже, згорівше. І тільки ось ці помідори, такого ряди, там, де вони росли рядами, були зелені і було ще куча цвіту. Вони цвіли і цвіли. Я їх буду вам періодично показувати. Бачите, ось вони, ось там вони. Це моя авторська помідора, я їх колись вам ще про них розкажу. Звідки вони взялися і як це вони у мене опинилися. Теж дивіться, яка гронка, гронка зав'язалася вся. Тут теж гронка. Но тільки то, що пізно їх посадив. Чому їх багато не саджу? Тому що це сорт, це високорослий сорт. А мені подобається садити гібриди останнім часом чомусь. О, бана, диви, що я знайшов. Що це воно замерзло чи що? Все, це лишилося в минулому. Так, і Хеппінет, до речі, теж. Хороше зелене листя, як я вже показував його. Тільки ось там знизу, там, де нижче доріжки, то там трошечки йому теж починає бути крапочка. Так, але дивіться, помідорів є, їх є безліч. Але як я колись відписував на один коментар, коли писали, що все чітко, я колись писав, що ще все попереду, тому що бували такі часи, пару років назад було, що теж тако йдеш, як оце зараз, тільки їх ще більше цих помідорів було. Тако реально їх в стелю нема де стати. Все було чітко, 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 почались дощі. І реально достигли всі, а зібрати нема що, все гниле. Тако дивишся на город, тако реально червоний город, тако йдеш, ну реально нема де стати, а все гниле було. Так що таке я теж пережив. Але й бували такі часи, що на городі не було ні одної помідорки. Підзбирували під ноль. Реально тако, що є, все достигало, все красиво і все під ноль збирались. Тобто ні одного гниляка. От коли прийшла осінь, замовлення є, йдеш, дивишся, бляха, ну нема ні одної помідорки зірвати. Все визбирано під ноль. Такі часи також бували. Так що я вже все в цьому житті бачив. І урожаї, і не урожаї. І все бачив. Мамако, опять же, бачите, які.
Оці будуть якісні, хороші помідори. Вони висять. Ті, що торкаються землі, то вже менш якісні, бо. Але хоча, якби було, як я вже казав, якби було сухо, не було дощів, бо в нас дуже давно дощі йдуть. Дуже давно йдуть дощі, то просто така ситуація. Але треба переходити, це вже я давно хочу, але ніяк не можу переходити на якісніше вирощування, це садити під плівку, щоб ці всі помідори лежали на плівці, садити менше, набагато менше садити, ну як набагато, відносно. Я і так вже менше саджу. Колись 6 тисяч садив, зараз вже 2 тисячі саджу. Садити там тисячу, 1500 десь. Ні, в цьому році 3 тисячі посаджено. Садити там 2 тисячі, щоб було під плівкою, щоб посадити раніше, посадити під дуги і щоб зібрати менше урожаю, але по дорожчій ціні продати. Так як зараз оце ж ми визбирали, помідора хоч не дуже там така якісніша, але все одно зараз на нього є ціна. То трошки дешевше, так як вона не дуже якісна, то якісь оці шланги, що тут валяються, вже за одну виборку майже відіб'ються. Так якщо 100 кг, не 100, а там 20 кг, якщо ми назбирали, хай там по 40 гривень продати, ті 800 гривень, це півбабіни капельної стрічки вже вернулося за сьогодні тільки. От. Є, багато є помідорів. Будемо надіятися, що все буде чітко, бо тому що зараз буде хотіти дощ ляпнути. Ще якась така помідора. А може це ще рожева, бо я ще був підсаджував сюди і рожеві. Чи не рожеві, подивимося. Видно, да? От зверніть увагу. Мої помідори ось ці. Бачите, вони поодинокі ці кущі серед мамаків ростуть. Реально видна картина. А ці переросші, що переросші, то теж, от зверніть увагу. Їх тут безліч. Безліч, вони ростуть. Ті, що висять, будуть дуже якісні. Бачите, чистенькі, красиві. Ось ці вже є. Так що хотів би я, щоб ви із тих людей, хто писав якусь дурницю цю тоді, щоб ви це побачили. Ви дочекалися цього дня і щоб ви щось написали. Мелоч, не мелоч, але урожай є. І дивіться, є безліч. Так, ладно, йдемо важитись. 19 з копійками це з ящиком заважило. Ну і плюс це мелоч в відрі. Тобто 20 кг буде як люда. Отже, помив я помідори. Помиті вони дуже гарно виглядають.
300 грам три штучки, 100 грам одна, або якщо бути точнішим, на таких модних вісах важити 98 грам, 91, 109. Ось, бачите, помита помідора, це вона така, це для закруток. Ну і так теж можна їсти відповідно. Але в основному люди беруть їх, щоб закрутити. Значить, показую, що там робиться всередині. Всередині вона ось така. Хвостик, значить, дивіться. Хвостик, от і всій хвостик. Невеличкий. Вона ще не дуже достигша. А, хороша. Покажу ще одну. Сорт Мамако. Гібрид від Сингенти, якщо точніше. Значить, дивіться, зробимо тако. Якщо половинка важить 48 грам з копійками, то хвостик тут взагалі маленький. 48 з копійками було, да, і 46. Ну, тобто різниця, ви бачите, не дуже так він і багато важить цей хвостик. Така вона. Це ще, нагадаю, не сама достигша помідора. Смакота. <clears throat> От. Є менш достигші, є там може і більш достигші. Тобто, ви поняли, якщо їх помити, мають дуже гарний вигляд. Цей стрес ми вирішили заїсти кукурудзою, відсвяткувати і заїсти стрес. Стрес від того, що мало, а відсвяткувати хоча б те, що вже є. Значить, буває, попадаються в дуже рідких випадках ось такі качани, а взагалом такі більш-менш нормальні качанчики попадаються. Вони невеликі, але зато вони є, я вам скажу. Вони є. Що б там не сталося, щоб ви не казали. Але їмо кукурудзу скільки хочемо, стільки їмо. А те, що продається трошки, перекрило ті розходи, доходи. До речі, 10-літрова каструля. Бачите, повна кукурудзи. Те, що продалося, перекрило всі ці розходи, витрати на ню. Їмо, можна вважати, на халяву собі. Коли захотіли, тоді і з'їли. Ось такі справи. Так що слідкуємо за новими випусками, будемо продовжувати збирати, продовжувати знімати. Далі будуть Будемо надіятися, що буде вона більш якісніша, хоча зараз ляпнуть дощі, то може спіткати невдача українського фермера на шляху до успіху, як то кажуть. Ну, взагалі помідорка більш-менш нормальна. Є такі всякі нюанси, то ми завжди перебираємо або просто викидаємо, якщо безліч помідор, або якщо їх помідор мало, і є великий попит, а помідора така, то перебирається ось така помідора на томатний сік, продається там за копійки. Без проблем вона миється і продається. Хто, до речі, скаже, що це за ось такі плями завжди бувають, якісь рижі такі плями. Від чого воно? До речі, ні одної помідори я не знайшов з чорним. Ось цей з чорною плодоніжкою, як ця хвороба зветься, я не пам'ятаю вже. То поки таких не було. От ті гниляки, які я знаходив, то я їх показав, а таких не було. Так що ось такі діла. Хай вам всім щастить. Качанчик кукурузи в кожну хату.